Ігор Пошивайло, заступник голови робочої групи зі створення музею Майдану, голова музейної ради Міністерства культури України.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми бачимо, що тут біля ялинки знімають все, що на ній наліплено. Для чого, куди, як, що?
Ну, по-любому, мені здається, доля, доля самого Євромайдану, тобто прийнято рішення очистити Майдан, та? І тому музей Майдану – це, по суті, така організація, яка займається музеєфікацією тих подій, які відбулися на Майдані. І так звана йолка, вона є частиною майбутньої експозиції, майбутнього музейного, музейної збірки, майбутнього музею. Є загроза того, що експонати з ялинки можуть просто зникнути або просто бути викинуті на смітники. Як, до речі, багато цінних експонатів з барикад. Свого часу от ми намагалися і збирали експонати, говорили з людьми, знімали усні історії. У нас є кілька колекцій, які знаходяться в державних музеях. Тобто вони мають певну гарантію, вони зберігаються, є облік. Але от коли відбуваються такі хаотичні, трохи стихійні речі, коли ми не знаємо достеменно, коли планується розбирання і втрачається дуже багато речей. От за останні дні я проходжу з барикадами, я бачу, що частина відвозиться на металолом, а решта комунальники просто хаотично все це згрібають і викидають на сміттєзвалище. У нас була велика проблема, ми намагалися знайти якусь, ну, комунікацію, підтримку, є листи, і є усна домовленість, вірніше, письмова домовленість про сприяння роботі нашої групи між Мінкультури, між К М Д А, але в реальній ситуації це перший прецедент, коли все відбувається організовано, заплановано, і мені здається, що це дуже цивілізований підхід, щоб зберегти один з найцінніших експонатів, історичних передусім, ну і мистецьких, звичайно, який відображає, відображає події, які сталися в нас за.
Запитання: музей Майдану, як він виглядатиме і де він знаходиться?
Музей Майдану на сьогодні – це така лише ідея, ідея, створена концепція. Концепція е, Групою, яка була створена офіційно К М Д А і Мінкультури. Існують кілька колекцій. Є концепція цього музею. Музей, яким він буде в майбутньому, ми не знаємо, оскільки є кілька рішень, кілька варіантів. Це так само, як пам'ятник Небесній Сотні. Є проекти, є думки, є обговорення, є певні рішення, але немає остаточного рішення від держави. Тобто є кілька варіантів. Є варіант, що це буде національний величезний комплекс, національний під егідою держави. Інший варіант, що це може бути громадський музей. Тобто громадський музей, який є непідконтрольний політичним впливом, але, звісно, для цього потрібно не один рік роботи. У нас були міжнародні консультації, зокрема з фахівцями, котрі створювали подібні музеї пам'яті. Зокрема, це музей Голокосту, Варшавське повстання. Музей Голокосту будували майже шістдесят років. І от для нас от сьогодні найважливіша мета – це навіть не сам музей в кінцевому варіанті. Ми знаємо, що це нереально сьогодні. Бо всі поспішні рішення, вони виявляються невдалими. Для нас важливо сьогодні зберегти пам'ять, принаймні в двох формах. Це перший прецедент, коли все відбувається організовано, заплановано. І мені здається, що це дуже такий цивілізований підхід, щоб зберегти один з найцінніших експонатів, історичних передусім, ну і мистецьких, звичайно, який відображає, відображає події, які сталися в нас взимку.
Запитання: музей Майдану, як він виглядатиме і де він знаходитиметься?
Музей Майдану на сьогодні – це така лише ідея, ідея, створена концепція. Концепція е, групою, яка була створена офіційно К М Д А і Мінкультури. Існують кілька колекцій. Є концепція цього музею. Музей, яким він буде в майбутньому, ми не знаємо, оскільки є кілька рішень, кілька варіантів. Це так само, як пам'ятник Небесній Сотні. Є проекти, є думки, є обговорення, є певні рішення, але немає остаточного рішення від держави. Тобто є кілька варіантів. Є варіант, що це буде національний величезний комплекс, національний під егідою держави. Інший варіант, що це може бути громадський музей. Тобто громадський музей, який є непідконтрольний політичним впливом, але, звісно, для цього потрібно не один рік роботи. У нас були міжнародні консультації, зокрема з фахівцями, котрі створювали подібні музеї пам'яті. Зокрема, це музей Голокосту, Варшавське повстання. Музей Голокосту будували майже шістдесят років. І от для нас от сьогодні найважливіша мета – це навіть не сам музей в кінцевому варіанті. Ми знаємо, що це нереально сьогодні. Бо всі поспішні рішення, вони виявляються невдалими. Для нас важливо сьогодні зберегти пам'ять, принаймні в двох формах. Перша пам'ять – це така віртуальна, це усні історії. Друга – це речові докази, пам'ятки фізичні. Тобто ми займаємося цим з кінця грудня. І от для нас важливо, щоб це сьогодні максимально зберегти.
Мішала ялинка. Кому вона мішала?
Ви знаєте, питання, кому мішало, це не до нас.
Нікому.
Не, це не до нас.
Мені кажеться, влада маніпулює людьми. Влада маніпулює людьми. Люди потрібні, вони созвали, вони не потрібні, як просто їх ці наплювали людям в душу.